Наступний у нас, як ви вже бачите, Олександр Довженко. Довженко – це також постать, понівечена ідеологією. Насправді їх долі з Кавалерідзе досить подібні, за виключенням того, що перший справжній фільм Довженко, він зберігся. Так? У Довженко ще були два ранні фільми «Ягідка кохання» і «Вася Реформатор». Але це ще не був отой Довженко, що мав увійти як засновником такої передтечі поетичного кіно. Насправді традиційно вважається, хронологічні рамки поетичного кіно десь відсувають до 60-х. Але оця школа, що має відношення до часів розстріляного відродження, вони також закладають міцну основу і також розробляють нову ідентичність кіномови, так, у своїх творах, у своїх експериментах. Я обіцяв у минулому блоці сказати про Довженко, який був радий, так, приходу радянської влади, але це, напевно, буде не зовсім точно казати про його саме таке ставлення. Справа в тому, що постать Довженка і постать Довженка у контексті його ставлення з офіційною верхівкою – це така дуже спірна, це така дуже непевна тема. Справа у тому, що більшість того, що ми знаємо про Довженка і його стосунки з владою, ми знаємо з його автобіографії, яка була опублікована одразу після його смерті. Але написана його була автобіографія набагато раніше, до того ж, дуже характерний рік, у 1939 рік, так, Довженко написав свою автобіографію за свідченням ряду сучасників, які були дані ще тоді, коли їх можна було дати. Довженко постійно передчував і побоювався репресій у свій бік, а, звісно, після 1937 року ще й мав для цього великі підставини. Так? Відомо, що Довженко був не тільки колегою, але й таким художнім конкурентом із Лесем Курбасом. Так? І от саме цей Лесь Курбас, він не пережив 37-го року, як ми знаємо, тож Довженко мав усі підстави побоюватися за власну долю. Але починається от Довженко, як той автор поетичного кіно, якого ми знаємо, ще сміливим, юним та незалежним з фільму «Звенигора», який він іменує такою власною Іліадою. Поза тим, що Довженко проголошує, ніби то, а Довженко має освіту вчителя, і яку отримав не через поклик душі, а тому, що мав право вступати, мав право вчитися на педагога. І Довженко стверджував, що, а вчився він ще за часів занепаду Російської імперії, що там його вчили Фактично ненавидіти і викорінювати все українське, якісь такі тотальні деукраїнізації, денаціоналізації. З огляду на це, з огляду на ці слова, насправді буде дивно вважати, що Довженко сприймав офіційну радянську ідеологію, яка фактично з приходом колективізації і з початком такої масштабної боротьби з українським націоналізмом, зі згортанням українізації, звісно, почала займатися тим самим. Звенигору Довженко створює вже так на самому прикінці НЕПу, і це 1927 рік, і Звенигора це така величезна епічна поема. Якщо Злива Кавалерідзе охоплює 200 років з історії України, то тут вже 2000, які об'єднані одним таким концептуальним персонажем, який переходить з давніх давен до революційного сьогодення. Основна сюжетна лінія картини оповідає про онуків, так, от двох онуків от такого великого персонажа, який начебто має втілювати українську землю, український народ як такий. Ці два онуки, старший з них приєднується до революційної армії, а молодший контрреволюціонер, меншовик. Так? І там є дуже символічний кадр, коли цей молодший онук підмовляє діда на те, щоб той пустив більшовицький потяг під укіс, той не справляється зі своєю задачею, але цього діда, який, пам'ятаєте, це символічне таке велике уособлення, пасажири з потягу, який він невдало знищив, беруть до себе і везуть у таке собі світле майбутнє. Не дивлячись на це, не дивлячись на от таку, фактично ті, хто дивився Звенигору, ті, хто знайомий з тим твором, ті знають, що оця частина, яка має за основу, ну, таке дуже клішоване протистояння, це був дуже популярний сюжет за 20-х років, так, оце протистояння, яке розділяє сім'ю. Потім, до речі, це відгукується у «Білій птасі з чорною ознакою», про яку ми ще теж говоритимемо. Так от, оця клішована частина, вона найслабша, напевно, частина Звенигори, але навіть додавання от такої офіційного вкраплення, так, епізодів, які повністю відповідають офіційній ідеології, не рятує Довженка від критики. Отож, Довженко має знімати заангажовані фільми. Таким заангажованим фільмом, звісно, стає «Арсенал». Хоча тільки у 1935 році Довженко коментує, а «Арсенал» виходить ще наприкінці 20-х, тільки у 35-му році, який, за свідченням багатьох довженкознавців, стає найважчим роком для Особисто для Довженка. У 35-му році він говорить, що його покликання у кінематографі – це громити український буржуазний націоналізм, але, звісно, це все відбувається вже після критики землі і після виходу Аерограду, тож Довженко вже спресований ідеологічним тиском. Насправді, коли ми говоримо про Довженко, то зрозуміємо, що найбільше його здобуток у кіно все ж таки на сьогоднішній день ним є «Земля». «Земля» не стала повністю звуковим фільмом. Це фільм з інтертитрами, з елементами німого кінематографу, але Довженко планував цей фільм звуковим, повноцінним звуковим фільмом. Чого ж він таким не став? Тому є ряд технічних причин, але, певно, найважливіша, до технічних можливостей немає ніякого відношення. Справа у тому, що, як я вже казав про Кавалерідзе, «Перекоп» і «Штормові ночі» якого були зняті задля підтримання лінії колективізації, «Земля» також була таким собі замовленням, так? І от саме до конкретної дати вона мала вийти в світ, і коли не вдалося зробити її звуковою, фільм випустили німим, таким, як він не мав бути, але таким, як ми його знаємо на сьогоднішній день. Насправді, «Земля» стає таким найбільшим і найвдалішим компромісом Довженка, який закладає цілу основу того, ну, фактично таку левову частину того, чим буде користуватися поетичне кіно 60-х. Навіть за часів більш-менш такої відносної свободи часів відлиги, звісно, якісь націоналістичні тенденції не могли звучати з екрану прямо. Так само вони не могли прозвучати у «Землі». Але ряд дослідників схиляються до того, що Довженко все ж залишив можливості для такої деякої двозначності. От, наприклад, Любомир Госейко, посилаючись на знаменитий епізод, де троє сільських хлопців, які не підтримують ідеї колективізації, коли має прийти отой трактор, який веде головний герой, вони просто стоять, вони не допомагають. Я думаю, «Землю» всі бачили, просто нагадую, трактор глохне десь там посередині по дорозі до поля, і от стоять ці троє сільських лобарів, які не допомагають йому, а просто чекають, заведеться він чи не заведеться. І от у цьому тракторі це ж фактично уособлення приходу колективізації до села, і фактично вирішується їх доля. Вони монтуються у цей момент з волами, які так само римигають. Але Госейко наголошує на тому, що насправді негативна конотація волів – це те, що можна побачити і що буде зручно побачити з офіційної позиції. Тому що насправді, якщо казати про якусь парадигму села, то віл – це тварина, на якій тримається життя хлібороба. І фактично оці воли, яких має винищити не фізично, звісно, так, але прибрати з Такого акцентованого місця трактор, радянський трактор, який приходить і приносить цю колективізацію, Госейко порівнює їх з американськими індіанцями, які дивляться на прихід конкістадорів. От так само ці воли дивляться на прихід трактора, з яким має закінчитися їх звичне життя. За що критикували землю? Це, звісно, за традиційний буржуазний націоналізм. Так? Насправді, невелика кількість захисників землі наголошували, що якщо знімати про етнос, якщо розповідати про якусь етнічну частину, етнічну ідентичність українського народу, то не можна знехтувати оціми, звісно, національними мотивами, але, звісно, тих, хто критикував, була абсолютна більшість. Найзапеклішим, певно, таким ворогом Довженка був Дем'ян Бєдний, який взагалі традиційно критикував велику кількість українських кінотворів, і от особливо до Довженка він нерідко прискіпувався, і його розгромні статті стали однією з основ того, що Довженку довелося знову звернутися до ідеологічних мотивів, наприклад, у тому самому «Аерограді». Але поки подивимося один невеликий епізод «Землі», який дуже характеризує поетичну мову Довженка. Це знаменитий епізод танцю Василя.
Коли люди дивляться «Землю» вперше, вони не завжди і не одразу розуміють, чого Василь падає. Так? У цьому от кадрі його падіння насправді не одразу очевидно, що ж з ним сталося. Цей кадр знятий загальним, навіть дальнім планом, так? І ми не знаємо, що відбувається. Оцей кадр – це дуже гарна ілюстрація того, що перший задум Довженка був в тому, щоб озвучити цей фільм. Тут мав лунати постріл, а далі ми бачимо, от в наступному кадрі ми бачимо коня, який нашорошує вуха, так? Який підіймає голову, цей кінь чує цей постріл, так? Це реакція його. Це, в принципі, традиційний прийом Довженка, просто він частіше за все використовував його у попередніх фільмах як таку візуальну зв'язку. Так? Тут він хотів пов'язати це у якості аудіовізуального рішення, тож цей епізод мав бути більш характерним і більш яскраво забарвленим оцим пострілом, який перериває життя Василя. Чого я зробив акцент саме на цьому епізоді? Тому що тут виражається от сама сутність психологізму Довженка, так, яку він якось примудрюється вставляти навіть у ці фільми, які робляться під великим тиском. Насправді Василя є таке досить іронічне порівняння. Його один з дослідників Довженка порівнював із Максимом із «Залюдненого острову» Стругацьких. Якщо ви читали цей твір, то пам'ятаєте, там цей головний герой постійно усміхається, і він такий абсолютно ідеаліст, так, зі своєю білозубою посмішкою. Таким самим ми бачимо і Василя, який досить довго йде в кадрі після важкого дня і психологічно, і фізично, так, психологічно, тому що на нього тисли ці односельчани, фізично, тому що ми пам'ятаємо сюжет, але його переповнює, його сповнює радість. І от коли він залишається сам на сам от серед цієї землі, за яку він наче бореться, так, якою він наче хоче принести, все ж таки щиро принести якусь користь, він віддає її, сам не знаючи, останню таку яскраву емоцію свого життя – танець. Наприкінці розмови про Довженко, звісно, скажу, що з ним траплялося до війни, тому що у воєнні роки Довженко став одним з тих режисерів, що виявили себе неабиякими військовими хроністами, неабиякими військовими документалістами. Довженко знімає «Аероград». «Аероград» знятий на Далекому Сході, де він фільмується разом із постійним оператор Довженка Данило Демуцький. Його на Далекому Сході немає. Є там Едуард Тісе, постійний оператор Сергія Ейзенштейна, з яким Довженко також швидко знаходить спільну мову. До речі, це може й не співпадіння, тому що Ейзенштейн часто, нерідко захоплювався роботами Довженко і лишав про них дуже такі Дуже підбадьорливі відгуки, не дивлячись на те, що їх критикувала велика кількість офіційних таких представників. І от в «Аерограді» Довженко повертається до улюбленої метафори, до метафори, яку він виводить з Тараса Бульби, так, про старшого і молодшого сина. Молодшому суджена смерть, але в «Аерограді» такий самий зрадник, друг головного героя, зрадник, він іде на цю смерть, яку приймає як Андрій від свого батька Тараса, з гідністю, яку Довженку пробачають тільки з однією умовою. Так, цей фільм не має нічого спільного з традиційним закидом так, за буржуазний націоналізм, але Довженкові дають його дофільмувати, так, доробити тільки за однієї умови. Сталін натякає, що непогано б Довженкові зняти українського Чапаєва. І так у 1939 році, коли кінематограф вже стає на рейки військової пропаганди, з'являється «Щорс», так, така досить неодностайна стрічка, де звучить відкритий заклик до брання того чи іншого боку. Наприклад, там є от знаменитий кадр, де наречена зрікається свого нареченого і каже: «Краще б ти був з білими, аніж не підтримував нікого». І от така постать Щорса, який дійсно стає для офіційної ідеології українським Чапаєвим, і підводить Довженка до військових рейок, де і там він не має змоги реалізувати всі свої задуми, але, певне, про це ми вже поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.